Ірландія виділить Україні ще сто двадцять п'ять мільйонів євро допомоги і окремо двадцять п'ять мільйонів євро на відновлення та захист української енергетичної інфраструктури. Це фінансування – частина дорожньої карти партнерства, яку підписали сьогодні під час першого офіційного візиту президента Зеленського до Ірландії. Зеленський подякував ірландцям за підтримку, а під час спільного виходу до преси розповів про сподівання та очікування результатів перемовин в Р Ф щодо мирного плану.
Ми будемо чекати відповідні від них сигнали. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів, які вони будуть, <clears throat> залежать майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж всього дня. Може, ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які е, будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий.
У Кремлі відбулася зустріч спецпредставника президента США Стіва Віткоффа та зятя Трампа Джареда Кушнера з Путіним та переговорником від Р Ф Кирилом Дмитрієвим. Обговорювали мирний план, узгоджений під час зустрічі української та американської делегацій у Женеві та Флориді. Окрім представників США, в Росії також міністр закордонних справ Китаю. Про це повідомив керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Деталі перемовин наразі невідомі. Утім, є інформація, що після візиту до Москви американська делегація зустрінеться з Володимиром Зеленським в одній з європейських країн. У Києві затримали колишнього першого віце-президента «Енергоатома» та екс-заступника міністра енергетики. Слідство вважає, що він штучно завищував вартість договору обов'язкового страхування цивільної відповідальності за ядерну шкоду на вісімнадцять і шість мільйонів гривень. Крім того, компанія, з якою укладали договір, пов'язана з російськими бізнесменами. Колишньому топ-чиновнику готують підозру за володіння чужим майном. Максимальне покарання за цим звинуваченням – дванадцять років ув'язнення. Р Ф атакувала шахедами південь Одещини. Унаслідок ударів сталася пожежа на енергетичному об'єкті. Понад тридцять шість тисяч родин залишилось без світла. Пошкоджені адмінбудівля та кілька приватних домогосподарств. Загиблих і постраждалих немає. Критична інфраструктура тимчасово працює на генераторах, повідомив голова Одеської О В А. У Краматорську завершили рятувальну операцію після удару російського Бе Пе Ел А по дев'ятиповерхівці. З-під завалів дістало тіло загиблої жінки. Попри загрозу повторних ударів, рятувальники розібрали понад тридцять п'ять тонн конструкцій та витягли з-під завалів жінку з інвалідністю. Загалом за добу на Донеччині через російські обстріли загинуло троє людей і шестеро поранені. Зруйновані приватні багатоквартирні будинки, пошкоджені підприємства, лікарня, храм і фермерські господарства, повідомив голова місцевої О В А.
чотирнадцятеро людей поранені внаслідок російських обстрілів на Херсонщині, пошкоджені багатоповерхівки і приватні будинки, лікарня та школа, об'єкти критичної інфраструктури, газопроводи, транспорт і приміщення підприємств. Окупанти били по області артилерією, ер ес зе ве, мінометами та еф пі ві-дронами, атакуючи житлові квартали та цивільну інфраструктуру, повідомили в поліції. У Чечні вночі невідомі дрони атакували Ачхой-Мартанівський район, уразивши будівлю еф ес бе. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Міноборони ер еф заявило, що над Чечнею збили чотири безпілотники. Водночас інші російські канали оприлюднили відео вибуху у Гудермесі, де за попередніми даними було влучання у базу одного з підрозділів полку «Ахмат». Також у Орловській області дрони вдарили по нафтобазі в Лівнах, спричинивши масштабну пожежу, а в Краснодарському краї зафіксували вибухи біля порту та Ільського ен пе зе. В Україні запрацювала нова програма для ветеранів, які виїхали з тимчасово окупованих територій і мають статус ве пе о. У Дії вони можуть оформити житловий ваучер на два мільйони гривень для купівлі готового житла, інвестицій в новобудову або оформлення іпотеки. Подати заявку можуть ветерани зі статусом у бе де, які не мають житла на підконтрольній території та не отримували компенсації за знищене майно чи участь в інших житлових програмах. Ці умови поширюються і на членів родин. Прокуратура повернула державі понад сім тисяч унікальних археологічних артефактів, нумізматики та зброї. В одній з найбільших колекцій часів незалежності понад п'ять тисяч старовинних монет, давньогрецька кераміка і скляний посуд віком до чотирьох тисяч років, скіфська та візантійська зброя, античні шоломи і кольчуги. У колекції є навіть єдиний в Україні візантійський меч. Усе це очільник Ради міністрів Криму зберігав на горищі та в електрощитовій. Під час слідства він признався, що цінності придбав у чорних археологів. Частину артефактів уже виставили в Національному музеї історії України. Деякі з них не мають аналогів у жодному музеї країни.